Є, скажімо так, мажори будівельники, я їх так називаю, ну, розрекламіровані інстаграмні будівельники. У них досить високі ціни, це як у майстрів, це навіть не у фірм, не у компаній, які роблять під ключ. От є там електрики, я знаю, що вони беруть за кабель 35 гривень, це компанія, да, як вони себе позиціонують. І вони працюють на об'єктах у прорабів, які там на Файна Таун працюють. Да? Ну, возьмемо Файна Таун. Тобто 35 це тільки у електрика, і плюс вони ще, да, як прораби, накидують щось зверху, зрозуміло. Ну, це вам електрика обійдеться, ну, мінімум десь від 37, це мінімальні якісь ціни у компанії, до 45, а то й 50, це тільки електрика за метр погонний. Друзі, у нас це ціни набагато нижчі. Ми можемо робити багато проєктів, у нас є люди, ми дуже швидко робимо квартири. Чому ви не замовляєте у нас ремонт? Підпишіться і замовляйте ремонт.